Помер чоловік і потрапив на небо. Підлітає до нього ангел і каже: «Згадай все хороше, що ти зробив на землі. Тоді виростуть у тебе крила, і ти полетиш зі мною в рай. Я мріяв побудувати будинок і посадити сад, згадав чоловік. За його спиною з'явилися маленькі крильця. Але я не встиг здійснити свою мрію, зітхнувши, додав чоловік. Крильця зникли. Я любив одну дівчину, сказав чоловік, і крила знову з'явилися. Я радий, що ніхто не дізнався про мої відносини з нею, згадав чоловік, і його крила зникли. Так людина згадувала і хороше, і погане, а його крила то з'являлися, то зникали. Нарешті він згадав і розповів все, а його крила так і не виросли. Ангел хотів полетіти геть, але чоловік раптом прошепотів. Ще я пам'ятаю, як мама любила мене і як вона молилася за мене. В ту ж мить за спиною людини виросли великі-великі крила. Невже я зможу літати? Здивувався чоловік. Материнська любов робить серце людини чистим і наближає його до ангелів, з посмішкою відповів ангел.